Радий вас вітати, з вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми поговоримо з вами про проблему, яку колись у стародавньому Єгипті вважали поцілунком сонця і навіть прикрашали золотою пудрою. Сьогодні ми поговоримо з вами про пігментні плями на шкірі. Ми розберемо з вами, чому вони виникають, про що вони сигналізують та що ви можете зробити для того, щоб позбутися пігментних плям. Тому беремо блокноти, ручки і уважно дивимося. Коли ми говоримо про пігментні плями, перше, що потрібно зрозуміти, це як побудована наша шкіра. Наша шкіра має три шари. Перший, верхній самий шар, він називається епідерміс. Потім іде дерма. І ось саме в дермі у нас знаходяться клітини, меланоцити, які продукують меланін, такий пігмент, який дає забарвлення нашій шкірі. Ну і потім у нас є вже гіподерма, жирова прослойка. Зміни пігментації можуть бути як у дермі шкіри за рахунок збільшення кількості виділення цими клітинами меланіну, також і безпосередньо в епідермісі шкіри, тому що там також може епідерміс нагрубати. Зернистий, зокрема, шар також може частково продукувати те, що ми називаємо меланіном, і ми будемо бачити зміни. Тому ми повинні це чітко з вами розрізняти. Тому якщо ми бачимо просто пляму на шкірі темнішого кольору, яка не виступає над поверхнею шкіри, або, наприклад, ця пігментна пляма може бути коричнева, вона може бути трошки відрізнятися від тіла, і часто ви їх ці плями бачили. Вони виникають ось тут, вони виникають на лобі у людей старшого віку, ось тут починають виникати на руках, можуть виникати ось тут, і кажуть, що це все від сонця. Ось тут, да, теж часто на грудній клітці можуть виникати. Пішла на сонце, і ось цих плям стало більше. Це винувате в цьому сонце? Ні, ніхто в цьому не винен. Також ці плями ще можуть виникати в будь-якій ділянці тіла. І ці плями виникають саме в епідермісі шкіри, не в дермі. Ці плями говорять про те, що у вашому організмі, зокрема в певних органах, є зміни. Наприклад, якщо у вас є проблеми жовчного міхура, коли є камінці у жовчному міхурі, коли є тривалий час застій у жовчному міхурі, тільки це не місяць, не два, а це триває роками, то у вас пігментні плями починають з'являтися ось у цій зоні. І вони виступають над поверхнею шкіри, часто їх будуть називати кератомами. Якщо ж у вас є проблеми шлунка і там, наприклад, він постійно спазмований, то у вас пігментні плями почнуть з'являтися ось тут. І ви бачите таких людей, да? Все тіло чисте, а пігментні плями з'являються ось тут. Якщо є, наприклад, проблеми товстої кишки, саме висхідного відділу справа, пігментні плями з'являються ось тут. Низхідного відділу ось тут. Якщо є проблеми тонкої кишки або товстої кишки, то пігментні плями з'являться на лобі. Також кишківник – це Пігментні плями на плечах. От, ай, пішов на сонце, загорів, та й тут посипало пігментними плямами. Ні, сонце фактично просто підсвітило ту проблему, яка у тебе є. Пігментні плями можуть бути ось в цій зоні. Але часто кажуть, це коли ось тут набряки виникають під очима, це проблема нирок. Ні, це проблема роздутого живота. А ось коли виникають пігментні плями, ось саме це говорить про те, що є зміни роботи нирок. Тому, знаючи, де знаходяться пігментні плями, ми можемо виявити, чи є зміна в органі, чи немає. Звичайно, що по одній зоні ми ніколи не орієнтуємося, і ми повинні хоча б 3-4 зони знаходити, і тоді ми можемо сказати, що є проблема. Наприклад, є пігментні плями і нагрубання шкіри ось тут часто на ліктях, також на колінах, також є, ось тут появляються пігментні плями. Це говорить про що? Це говорить про зміну підшлункової залози. І зверніть, будь ласка, у тих людей, у яких є діабет, у них ось тут дуже нагрубає шкіра, і так же ж само на коліна. Медицина не хоче зараз це приймати, тому що, звичайно, це безкоштовна діагностика, які тисячі років, китайці це виявили 4,5 тисячі років тому назад. І зараз, звичайно, що це не вигідно, тому що треба УЗІ зробити, то зробити. Так, це потрібно. Але людина, знаючи ці знання, не повинна боятися пігментних плям на тілі, а розуміти їх, і по цьому вона може провести сама отаку просту діагностику. Як тільки функція органа нормалізується, пігментні плями починають зникати. Тому люди часто, у кого, знаєте, є такі червоні родинки, да, такі маленькі, називають їх печінкові сльози. Це порушення дезінтоксикаційної функції печінки. Як тільки функція печінки нормалізується, маленькі, тобто 1-2 мм, такі вони повністю зникають. Звичайно, ті, що більші, 3-4 мм, вони залишаються, вони нікуди не зникають, вони просто перестають такими бути яскравими. Але в чому тут виникає проблема? У тому, що на сьогоднішній день для того, щоб, скажімо так, продати вам певні засоби, порекомендувати їх, визвати вас бажання їх придбати і захистити себе, вам кажуть, що поява цих пігментних плям – це загроза вашому життю. І саме сонце викликає цю загрозу, тому ви всі повинні маститися захисними SPF-кремами, захищати свою шкіру і так далі, і так далі. Бо це сонце винувате, воно руйнує вашу шкіру. Таке можна розповідати людям, у яких відсутні фундаментальні знання. Адже коли на вас світить сонце, у вашому організмі відбувається відповідна захисна хімічна реакція. Це виділення меланіну, меланоцитами дерми шкіри. Для чого? Щоб ультрафіолетові промені не проникали далі. Тому раніше всі ходили, подивіться фотографії там 30-х, 40-х років, і ніхто ніякими SPF-ами не захищався. Сонце не викликає раку шкіри, як намагаються пояснити, і не викликає меланому. Причини зовсім інші. Але люди бояться цього. Вони починають сприймати сонце як небезпеку. Кожний вихід на сонце підсвідомо – це небезпека. Поява пігментного п'ятна на тілі – це дефект, це втрата молодості, це проблема. І чим більше ви хочете цього позбутися, тим більше пігментна пляма росте. Чому, запитаєте ви? Що за парадокс? Парадокс у тому, що через своє сприйняття ви запускаєте іншу рефлекторну реакцію у своєму організмі. Хочу позбутися проблеми, яка є на моїй шкірі. Тому поки ви зміни на тілі не приймаєте, а розцінюєте це як дефект, автоматично це воно має бути далі від мого тіла. У вас виникають зміни епідерміса, а потім що у вас появляється? Пігментне п'ятно. Одне убрали, появилося 5. Те випалили, появилося 10. Та що ж це таке? І ви все життя з ними боретеся, маститеся кремами, воюєте, нічого не виходить. Не виходить не тому, що це погане у вашому тілі, а тому, що ви не розумієте і вам неправильно не хочуть пояснити ту біологію. Бо коли ви біологію розумієте, тобто усваїте причину, у вас що? Ситуація сама зникає. Тому, якщо ми переходимо до алгоритму, як позбутися цієї пігментної плями, якщо це кератома там, чи просто там потемніла трошки шкіра, то в такому випадку зміну в тілі ви повинні розцінювати перше як норму. Це частина є вас. І виникла вона тому, що є певні зміни у моєму організмі. Це надважливо. Нормалізували функцію органів, а потім додатково ви вже тільки працюєте з цією плямою. Но ще раз повторюся, якщо ви її сприймаєте як хворобу, як дефект, як щось неправильне, вона і далі буде збільшуватися. Тобто та кератома буде і далі збільшуватися. Дуже є простий спосіб. Якщо ви здерете кератому, просто візьмете отак нігтиком і починаєте їх здирати, якщо вони у вас є, да, там під цим місцем шкіра стає трошки біліша. Ви можете цим здирати, хтось може там скрипком гуаша дуже часто здирати, хтось бритвочкою здирає і боїться, щоб тут хоч щось погане не переросло. Не переросте ніколи, коли ви розумієте, що це є нормою. Якщо вже починаєте цього боятися і розцінюєте як напад, бо це проблема, то саме це призводить потім до злоякісного захворювання. Тому при змінах саме в епідермісі шкіри, не в дермі, а саме в епідермісі шкіри, коли кількість клітин в епідермісі шкіри збільшується, всі косметологи що роблять? Використовують кислоти для того, щоб стоншити цей епідерміс і вислити шкіру. Це робили здавна, тому є величезна кількість дуже простих методів, які ви можете використати. Наприклад, такий метод, як сік лимону та мед. Лимонний сік містить вітамін С та лимонну кислоту, що розм'якшують зароговілий епідерміс, розм'якшують цю кератому і усувають поступово її. Тому ми беремо 1 столову ложку свіжого вижатого лимонного соку, 1 столову ложку меду, тільки, будь ласка, натурального, а не того, якого нагріли, і він потім ріденький такий тече. Добре перемішуємо і кладемо на пігментну пляму тонким шаром. Тримаємо там від 15 максимум до 20 хвилин. Так проводимо 3, максимум 4 рази на тиждень. Бажано це робити ввечері перед сном. Якщо ви будете це робити, ви побачите, що вже за декілька тижнів ця ділянка почне світлішати. Але пам'ятайте, будь ласка, одну річ, коли ви користуєтеся цим методом і є інтенсивне сонце, ви після цих процедур маєте шкіру захищати. Яким чином одягати якусь панамку, наприклад, чи одежу, бо кислоти будуть стовшувати епідерміс, і ви будете біологічно зменшувати свій захист. Наступний рецепт, той, який використовувала практично Клеопатра, тільки ми трошки його змінимо. Клеопатра використовувала алоє, тому що воно гарно відбілює шкіру, через що, використовуючи алоє, це подавляє виробку меланіну меланоцитами саме в дистальних відділах епідермісу шкіри, не в дермі. Тому ми можемо взяти 2 столових ложки гелю алоє, натурально із листя, додати 1/4 ложки протизапального засобу, такого як куркума. Важно, щоб куркума була не натуральна, а не з цими барвниками. Добре перемішати і знову наносимо на пігментну пляму. Експозиція, тобто тримати потрібно від 15 максимум до 20 хвилин. Також ми це можемо робити 3-4 рази на тиждень. І ви бачите також уже, що через декілька тижнів це пятно починає світлішати. Наступний рецепт – це використання яблучного оцту і натурального йогурту. Оцет містить натуральний яблучний оцтову кислоту, яка відшелушує омертвівший епітелій, а молочна кислота, яка є у молочних продуктах, вона зволожує з однієї сторони шкіру і її відбілює. Рецепт простий. Беремо 1 чайну ложку натурального яблучного оцту. Додаємо 2 чайних ложки натурального йогурту без всяких консервантів та добавок. В кого немає, можете використати кисле молоко. В кого немає кислого молока, можете також використати і сироватку. Добре перемішали і наносити на пігментну пляму. Експозиція, тобто не більше 15-20 хвилин. Можете використовувати 2-3 рази на тиждень. Чому менше? Тому що тут є дві кислоти і він буде діяти більш агресивніше. Зокрема, наприклад, такий рецепт використовували під час вікторіанської епохи в Англії. Жінки для того, щоб добитися вигляду порцелянової шкіри, використовували саме цей рецепт. Звичайно, будуть ті, хто захочуть прямо зразу його всього цього позбутися Ці рецепти, які я вам дав, вони діють м'яко, природньо та біологічно. Для того, щоб більш агресивніше діяти, тут є тільки косметологія. Але пам'ятайте, якщо вам завжди скаже професійний кваліфікований косметолог, що використання кислот для глибокого очищення може бути небезпечним, бо ви стоншуєте захисний свій шар. Той, який просто вам хоче продати свою процедуру, цього вам ніколи не говорить. Той, хто дбає про ваше здоров'я, буде ніжно берегти вашу шкіру. Адже після таких глибоких чисток, хто їх проводить, у вас повністю злазить епідерміс шкіри. Ви фактично отримуєте опік. Тому робіть професійно, робіть щадяще, допомагайте вашому організму, і ваша шкіра вам скаже дякую. Обов'язково поділіться цим відео із своїми рідними, друзями та знайомими для того, щоб розширити їхнє уявлення про те, як працює наш організм та як можна собі допомогти за рахунок природних засобів. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити випуску нових відео.